Можна питання, так? Да? По виступу, так? Да? Скажіть, будь ласка, яке до, до юридичної особи в даному судовому процесі житлового кооперативу «Грін-Таун» має відношення будь-яке інше будівництво на території Житомира або за її межами?
Як засновник Ж К «Грін-Таун» так само він виступає, як і засновник Ж К «Олімпійський».
Є у вас докази, яким це от ви от говорите зараз, є якісь зараз докази в судовому процесу, на які ви посилаючи, посилаєтесь, і чи ці докази, ну, існують зараз в природі, чи мають вони відношення до цього судового процесу? Зараз вони десь є? Зараз вони десь є, їх можна побачити? В якому?
Ну, звичайно.
Ні, ну питання, це ж питання.
Питання прозвучало вже.
Докази того, що Малькут є бенефіціаром, засновником усіх цих олімпів, да, які там були, які вони надавали позики, вони є в відкритому доступі.
Не знаю.
Реєстр, єдиний реєстр е, продажу.
У нас Олімп, це сторона по справі? Я просто не розумію.
Ну, ви питаєте, яке відношення, я вам відповідаю.
Я запитав, чи є якісь докази, і чи яке...
Ви питаєте, яке відношення ваш, особа, яка з вами підписала договір, Малькут, да?
Ви чуєте? Ви, ви чуєте? Ви чуєте себе чи ні?
Хто з вами підписав договір?
Яке відношення до даної справи мають будь-які інші юридичні особи, які не є учасниками цієї справи?
У них є спільний бенефіціар. Вот. Схема роботи обману пайовиків була аналогічна. І так само є відповідні.
Є вирок суду.
Вирок суду немає на даний час. Вирок суду.
Значить, згідно статті шість Конвенції про основоположні права та свободу людини, жодна особа не вважається винуватою, доки немає рішення суду, яким це підтверджується. Тому якщо у вас немає ніяких доказів, то це ваші слова.
А я що, кажу, що він винен в чому?
Я, я спростовую.
Він брав гроші, я це кажу. Це відкрита інформація.
Є докази.
От сидять люди, які брав гроші. Малькут брав у вас гроші?
Ну, юридично на рахунок рахунок.
Ну, Малькут брав гроші у вас?
Так брав. Керівник юридично...
Ну, брав гроші.
Воно має відношення до цієї справи?
Звісно, має. А як ж не має?
Надайте докази, що воно має відношення. Якщо ні, то це не може враховуватися судом, бо це просто розмови людини, яка, будучи адвокатом, просто розповідає сказки. І оце є інформація, це на рівні битви екстрасенсів. Я вам вже про це казав в інших судових процесах.
Слухайте, телевізійні шоу – це ваш робота.
Ну це ваш коньок просто розповідати.
Ні, це ваш.
Є інформація.
Ви у нас
Я керуюсь договором. Скажіть, будь ласка, до вас питання.
Так.
Згідно плану зонування, станом на дві тисячі двадцятий рік, яке функціональне призначення, план зонування затверджений рішенням номер що і що садибна забудова.
Ж один, зона Ж один, зона садибної забудови.
Можна там було б будувати багатоповерховий житловий будинок?
Зона садибної забудови. Не можна, тільки після впорядкування документів приведення у відповідність.
Супер. Супер. Тобто ви уклали договір, оце щоб суд всі розумів, люди, на будівництво багатоповерхового будинку за відсутності, взагалі не за відсутності, а за неможливості навіть отримання вихідних даних на проєктування, бо там можна будувати тільки садибний будинок.
Ну так, так.
Зараз яка зона? У мене зустрічне запитання.
Зона в зонінгі в плані зонування Ж один, в генеральному плані Ж один.
Ну, містобудівні умови отримані? Детальний план на території є?
А детальний план території то деталізує генеральний план.
Ні, ну кажіть, детальний план території є?
Так, звісно, є.
Містобудівні умови видані?
Видані.
Ну, в чому проблема?
Коли?
Коли? Ну коли?
Місто буде видані в дві тисячі двадцять другому році.
Коли?
Якщо б ви читали уважно позовну заяву,
В двадцять другому році, то яким чином Малькут брав гроші від людей два роки? На що він брав? На будівництво садибної забудови?
ми вже зазначали в минулому засіданні, що це не заборонено залучати інвестиції на виконання статутних завдань.
А, звісно.
Не заборонено, заспокойтесь.
Я вважаю, що це шахрайство. Ну, що такі дії є шахрайством. Моя особиста думка. Брати гроші без проекту на будівництво в зоні Ж один.
Тобто, не... Тобто, на вашу думку, добре, то, добре, добре, супер.
Це шахрайство.
На вашу думку, залучити будь-якого пайовика, який повинен сплатити пайовий внесок для того, щоб стати членом кооперативу, для того, щоб реалізувати проект, а саме відшкодування оренди земельної ділянки, розроблення всіх цих проектних, е, розроблення проектних документацій, є неможливим.
Супер. Це на мою особисту думку.
А тому постає логічне питання. То добре, за приписами закону України про кооперацію, це є неприбуткова юридична особа, в якої відсутні бенефіціари. Який інший спосіб тоді залучення коштів для реалізації мети і завдань по статутній діяльності?
Залучити кошти від пайовиків для розроблення проектної документації – це не є злочином. Але злочином є те, що цим пайовикам обіцялося, і зараз вони з договором пайової участі стверджують, що в них є майнові права на, на квартири, які не були навіть проекту не існували.
Ви знаєте, ви не знаєте матеріалів справи. У всіх пайовиків, яких є, в матеріали справи надані до позовної заяви додаткові угоди, вони конкретно датовані дві тисячі двадцять четвертим роком.
Знаю. Що ви говорите?
Додаткові угоди до основного договору, і там суттєво всі зміни визначені, бо раніше дійсно були асоційовані члени, які мають тільки дорадчий голос, і їх внесок є, почекайте, їх в, в будівництво, в реалізацію проекту будівництва.
Скажіть, а куди ці кошти йшли до двадцять третього року? От скажіть, будівництво? Позика Олімпам, Олімпу один, Олімпу два – це будівництво?
Ви про що розповідаєте?
Це чуже будівництво.
Ви розповідаєте про те, що нічим не підтверджується.
Про що? Я розповідаю про те, що про витрати, які були здійснені з вашого рахунку.
Я стверджую... Так. Скажіть, будь ласка, ви до заяви до забезпечення позову нада... можете надати докази зараз, які підтверджують, про що ви говорите? Що кошти саме кожного з цієї людини спрямовувались кудись в інше, ніж в об'єкт будівництва.
Ми надали до зустрічного позову банківську виписку, яку ви заперечуєте.
Не можете, говоріть. Так я,
Тому ми поставили питання про витребування цього доказу з банківської установи.
я перепрошую, та вам відмовили ж.
Нам не відмовили.
Вам відмовили ще попередньо суд, ще коли суддя був Давидюк, відмовили.
Нам не відмовив, ніхто нам не відмовив. Ми ще не дійшли до розгляду цього клопотання.
Ось.
Добре, давайте все ж таки з питань. Все, зона Ж один нельзя було. Скажіть, будь ласка, куди використані будівельні матеріали по угодам, ви ж самі зазначаєте, що є позови, стягнення, куди використані будівельні матеріали за позовами бетон-цемент, за доказами, які вам надані, і фізичної особи?
Будь ласка.
От куди оці...
Які матеріали, в якій кількості, до якого терміну?
Якщо треба необхідність, я зараз вам всі їх перелічу.
Ну, матеріали використані на будівництво.
Я бачу, я вам докази направляв до, в п'ятницю до судового процесу для того, щоб ви могли орієнтуватися. Ви просто замість того, щоб досліджувати докази, задаєте питання і просто витрачаєте процесуальний час не на що. І виглядає, виглядає це запитання на запитання.
Ваш процесуальний час ми слухали виступ теж не по суті позову, а про і не по суті заяв про забезпечення. Ми ж вас слухали, слухали.
Не по суті.
Конечно. А по що?
Скажіть, добре, у суда є ці докази.
Просто поговорити.
Скажіть, будь ласка, що означає таке твердження «покинув об'єкт будівництва»?
Хорошо.
Це означає, що з вересня двадцять третього року він перестав з'являтися і виходити на зв'язок.
Тобто ви рахуєте, що фізичне не е, фізично те, що він з вами особисто не зустрічався, представником, просто представником за довіреністю е, відповідача, ви на той час були просто представником за довіреністю, тобто він особисто вас, вам не наділяв достатньо особистого часу, як той факт, що людина покинула об'єкт.
Він керівник, який просрочив виконання договору. Строк договору закінчився дванадцятого грудня двадцять третього року.
Можете мені послатися в графі строк дії договору, де таке зазначено, про що ви говорите?
Я маю на увазі, закінчився строк, протягом якого він повинен був завершити будівництво. У нас є це в зустрічній позовній заяві.
А де, де таке там написано в договорі, хто має закінчити будівництво до дві тисячі двадцять третього року?
Зустрічна позовна заява, всі обставини викладені.
Ні, в договорі, де в договорі таке написано?
Ваша честь, є посилання в зустрічній позовній заяві. Зараз шукати цей пункт договору, треба вертатися до зустрічного позову.
Добре, зараз я зачитаю. Я... Боже, ваша честь, я зараз це зачитаю, це просто неможливо. Такого в договорі немає. В договорі є конкретна обставина, що здача об'єкта будівництва планується до дві тисячі двадцять третього року. І я не просто так кажу, що саме замовник будівництва, згідно тридцять дев'ятої статті Закону України про регулювання містобудівної діяльності, подає акт готовності. А якщо замовник будівництва отримав дозвіл у дві тисячі двадцять третьому році, то яким чином ми могли так профінансувати в об'єкт, щоб замовник його добудував і подав акт готовності до експлуатації? Да ніяким. Це не порушення з нашого боку. Це вони надали земельну ділянку під забудову, яка згідно містобудівної документації не відповідає її вимогам. Неможливо будувати там багатоповерхівку. Крапка, садибний будинок.
І потім роками відбувалась процедура затвердження детального плану рішенням сесії, після слухань громадських.
Можна відповідати?
Так.
Пункт чотири два. Будівництво в цілому має бути розпочато до кінця дві тисячі двадцятого року і завершено не пізніше четвертого кварталу дві тисячі двадцять третього року.
І хто це має зробити в цьому пункті?
Пункт три два сімнадцять.
Ніхто, да?
Сторона два, сторона два. Ви, да, забезпечити своєчасне будівництво об'єктів в строки, визначені договором.
Угу.
Ці два пункти договору і є вашим зобов'язанням, яке ви не виконали, е, закінчити будівництво до кінця двадцять четвертого року.
Скажіть, а ми могли розпочати будівництво за відсутності проекту і дозволу з вашого боку?
Коли ви до нас зверталися, з нашої сторони всі документи
Ні, давайте так. Чи можна будувати без проекту і без дозволу на будівництво?
без проекту і без дозволу неможливо будувати.
Да. Неможливо будувати.
Звісно.
Ви замовник будівництва ж, правильно?
Ми замовник будівництва.
І юридично, і фактично.
З нашої сторони вчинялись перешкоди вам отримання цих дозволів?
І почекайте, як ми можемо будуватися чи залучати когось для будівництва за відсутності проекту або дозволу?
Ну ви взяли на себе такі зобов'язання за договором. То ви ж...
Тобто ви рахуєте, що можна укладати договір, що ми повинні будуватися всупереч вимогам законодавства. Правильно я розумію?
Я розумію, що ви повинні були забезпечити будівництво, завершити до кінця двадцять четвертого року і двадцять третього року.
За відсутності дозволу. Тобто будуватися без дозвільних документів.
Ну, ви ж чудово знали, яку ділянку будете будувати і на щось розраховували, розумієте?
Ні, питаю, я, я ще раз питаю. Тобто ви рахуєте, що ми повинні були фінансувати будівництво без дозвільних документів? Вообще?
Ні, за договором ми вам сприяємо отриманню цих документів. Ми вам сприяли, ви отримали всі документи.
Ні. Давайте ви, напевно, якийсь інший договір е, читаєте.
А коли закінчився двадцять третій рік, ваш керівник перестав виходити на зв'язок.
Куди, куди ви ходите? На зв'язок? На зв'язок з представником. Ну, це ви так просто зазначаєте.
Договір порушення було, треба було врегулювати ці питання.
Тобто, почекайте, за змістом договору, ви в ньому зазначаєте, в змісті договору написано, що ви за собою залишаєте функції замовника будівництва відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності. Які функції замовника будівництва ми тоді можемо виконувати в частині виконання своїх зобов'язань, крім фінансування?
Ні, чекайте, ну ви ж на себе взяли зобов'язання щодо своєчасного будівництва строки чи ні?
Фінансувати. Ну, почекайте, ви, пере, пере, дивіться, ми в себе зобов'язання взяли в межах цього договору.
Ви ж на себе таке зобов'язання взяли.
Фінансування. Інші зобов'язання згідно...
А, то ви відмовляєтесь від цього зобов'язання?
Ні, так ми ще фінансували.
Якщо ви оспорюєте це положення договору, можете його оспорити в судовому порядку.
Ну, дивіться. От кого оспорить?
Ну ви ж кажете, що ми не взяли на себе зобов'язання щодо забезпечення своєчасного будівництва.
Ну, давайте так. Уникали, не виконували зобов'язання. Ось, наприклад, затверджено акт надання послуг, номер Б Ц, це додано додатково, першу ліпшу взяв.
Вона від сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року укладена між Бетон-Цемент та Грін-Таун. Доставка бетонозмішувачів. Бетонозмішувачем, ну, якісь будівельні матеріали. От дивіться, березень двадцять четвертого року. Виконується зобов'язання?
Ви вже прострочили, прострочили його, шановний, ви прострочили його.
Чи куди хто пропав?
До кінця року повинні двадцять третього завершити будівництво.
В нас, я мовчу про додаткову угоду, в якої там внесені зміни до пункту, але почекайте.
А де вона, до речі?
В матеріалах справи.
Покажіть їх. Матеріал, оригінал у вас є.
Да. Та в матеріалах справи, що ви глупі питання задаєте? В матеріалах справи є.
Ну, може, це підроблений документ? Ви ж розумієте, що посвідчення підроблений документ?
Подайте заяву на клопотання, на експертизу.
Будь ласка.
Питання. Скажіть, будь ласка, ми повинні були без дозволу фінансувати будівництво. Правильно я вас розумію?
Ні, ви не повинні вчиняти якихось дій, які суперечать закону.
Які суперечать закону.
Але ж ви їх вчиняли.
Скажіть, а чому ви тільки отримали дозвіл у дві тисячі двадцять третьому році?
Оце питання до вас, чому ви вчиняли такі дії, о, збирали з людей гроші для отримання дозволу.
Скажіть, а ми вас повинні були змусити отримати дозвіл двадцять, до, до двадцять третього року, так?
Були партнерські відносини, ви зверталися, всі ваші клопотання задовільнялися.
Да?
Після отримання, ну як, вам було надано можливість, да, отримати дозвіл, ми погодили проектну документацію.
Які клопотання? А як ми можемо отримати дозвіл, якщо у нас в оренді в користуванні не перебуває земельна ділянка?
Вот. Ви здіваєтеся надо мною?
В сенсі, ви до законодавця маєте питання.
Ви чудово розумієте, чудово розумієте, що дозвіл отримує замовник.
Ви.
За ми отримуємо дозвіл.
Правильно, хоч прийшли до чогось, правильно, ви.
Вот. Проектну документацію за трьохстороннім договором, значить, розробив проєктант.
Ви. Да.
Ви її фінансували, ну, на, на один відсоток, якщо не скільки, на тридцять тисяч з мільйона.
Да. У вас проектна документація в межах фінансування вся є?
Вот. Е, неї немає, кошторису немає, ми не бачили.
Та як це у вас немає? А як ви будуєтесь?
А як? А як ми будуємо?
Як ви будуєтесь без проекту тоді?
Робочі чертежі є, а ми будуємо.
Як ви дозвіл отримали?
Вот. Ви ж не забезпечили.
Без проекту.
Ну, ж це предмет позову, що ви не забезпечили виготовлення проектної документації.
А що ви тоді, якщо у вас немає проекту, що ви тоді надали е, експерту для висновку експертизи? Тобто є перелік документації?
Проект є, але він не повністю складений. І він складений з порушенням законодавства. Ви це знаєте. І це є предмет позову.
А ви ж його затверджували. Почекайте, ми затверджували проект?
Ви забезпечували за договором його розроблення і фінансування.
Почекайте, ви кажете, що проект не відповідає законодавству.
Ви взяли на себе ці зобов'язання.
Проект пройшов експертизу.
Ви взяли на себе.
Ну зараз, дивіться, виступили, я задаю питання.
Да.
Експертизу пройшов проект?
Проект пройшов експертизу.
Затвердили проект?
Затвердили проект.
Отримали дозвіл?
Отримали дозвіл.
Скажіть, будь ласка, що, які функції ми не виконали?
Вот. Ну, своєчасно не побудувалися.
А як ми могли будуватись без дозволу? І без проекту? Ну ви ж ви самі сказали, ви замовник, це ви подаєте.
Хорошо, я, припустимо, дивіться, комплекс десять, три будинки по десять поверхів.
За пів, за пів, там, майже за рік, там, да, за дев'ять місяців ви збудували два поверхи. От якщо екстраполювати ці дані, за скільки ви мали завершити це будівництво?
У нас не питання, скільки ми...
Ні, це питання, тому що нам чекати двадцять років, поки ви завершите будівництво.
Добре, будівництво здійснювали ми. Ви надали доступ?
О, ну все ж таки ви це визнаєте.
Ні, фінансування здійснювали ми, а будівництво відпо... робив генпідрядник РОРЕН.
Ні, Буроорен там не присутній був взагалі.
Ніхто не присутній.
Звісно.
Добре, воно само побудувалося.
Ви ж кажете, що Діль робив основні роботи, надали акти.
Так а яка різниця? Є субпідрядне, це суб...
А який субпідряд, як він може робити основні конструктивні роботи, що немає ліцензії?
Субпід...
Ну Діль ваш, чи, чи з якого ви виводили кошти, ви надали до, до, ви документи надали до позову, що фізична особа з Хмельницького робила основні конструктивні роботи.
Який діль? Ну в дозволі ж значилось ТОВ «Роарен», який діль? Так, чекайте. Будівництво, дивіться, в період з моменту отримання дозволу, окей, я то рахую, що там я надавав докази, насправді, хто робив під, підготовчі роботи, коли вони робилися. Це до позовної заяви надано, як і повідомлення про початок виконання підготовчих робіт, видалення зелених насаджень, оцінка цих зелених насаджень.
Дійсно, так, так, так.
Я насправді надав до позову, не читали. Добре. Скажіть, будь ласка, фактично з моменту дозволу, оту частину виконання відповідності до проектної документації в період з отримання дозволу до того, як ви нам заборонили користуватися земельною ділянкою, це до березня, ми ж виконували, це нами профінансований об'єкт.
Читали конструктивні елементи зверху.
Ну і, в принципі, як підтверджують накладні, будівельні матеріали далі туди їздили. Нами ж, правильно?
Що правильно?
Ну, фінансовані ці всі роботи з будівництва.
А ми не знаємо, ви не дали жодних платіжних документів. Як ми можемо сказати, що вони вами були профінансовані?
Добре, воно виросло там само.
Само воно не виросло.
Само виросло, ні?
Ви збудували на конкретну дату, ми, ви збудували, ніхто не заперечує, ви фінансували.
Добре, а, все, ми збудували. Все, ми збудували.
Але яким чином ви цього не доводите? Ви жодного документу не надали про фінансування будівництва.
Скажіть, будь ласка, хто вас наділив повноваження втручатися в фінансово-господарську діяльність іншої юридичної особи, навіть якщо вона сторона договору?
Я не втручаюся.
От яким законом ви керуєтесь, коли це робите?
Ви йдете в суд, і ви повинні довести свою позицію. Тому, будь ласка, дайте платіжні документи, що ви здійснили фінансування.
В нас що, предмет спору підтвердження фінансування чи спростування фінансування?
А ви їх... Чекайте.
Так ви ж тільки що сказали, це нами побудовано. Все, я почув.
Вторинні документи ви доклали бухгалтерські, але не всі звіти не доклали.
Все, я почув. В нас якийсь податковий спір?
Ні, чому це податку? Це важливо, має значення.
Ну яка вам різниця? Он прийшов два дядька і пішли руками, принесли з дому свої будівельні матеріали.
Ну,
Це заборонено законом? Ні, закон про інвестиційну діяльність передбачає як своїми силами, так і інтелектуальний якийсь.
ну чекайте. Повинна, це якась, знаєте, рівень, юридична особа повинна оприбуткувати ці будівельні матеріали.
Супер, супер. Яке вам, яке вам має значення це?
Має значення.
Скажіть, ну яке?
Прийшов дядько, повинен оприбуткувати там цеглу, бетон.
Це діяльність юридичної особи, правильно?
Це діяльність. Ви ж прийшли в суд, не ми.
Яким чином ви наділили себе повноважень втручатися в фінансово-господарську діяльність іншої юридичної особи?
Правильно? А я що, втручаюся? Я не втручаюся.
Ну да.
Я просто кажу, що ви як сторона не надали доказів.
У вас такі... Ми можемо їх не надавати фінансово-господарську?
Можете надавати, можете, безумовно.
Можемо надавати. Супер. Скажіть, будь ласка, що у вас
Проте мова йде, що у вас позиція не ґрунтовна.
Ви кажете, покинув об'єкт будівництва. Скажіть, будь ласка, а хто вас наділив все-таки правами забрати цей об'єкт будівництва і віддати його комусь?
По-перше, чітко в зустрічній позовній заяві написано з обґрунтуванням посилання на норми Цивільного кодексу наше право зупинити виконання зобов'язань, якщо зустрічні зобов'язання не виконуються.
Супер. А що, на вашу думку, ви зупинили виконання зобов'язань в цій частині?
Якщо ви їх не виконували,
Що це означає? Це ви привласнили об'єкт?
ми що?
Ну, в якій частині ви зупинили виконання зобов'язань? Які у вас виконання зобов'язань за цим договором? От які ви з них зупинили?
Надання вам доступу до будівельної площадки, те, що є предметом ваших, одних з ваших цих позовних вимог. Так?
Тобто ви в односторонньому порядку зараз зазначаєте, що ви припинили дію договору.
Ми, ми зупинили виконання зобов'язань за договором. Не перекручуйте мої слова.
Ви когось повідомляли про це?
Так, ми з вами зв'язувалися.
Можете надати доказ того, що ви таке зробили?
Докази повідомлення є.
А надайте доказ.
Зустрічний позов є, лист.
Ні, надайте доказ, коли ви це зробили. Коли ви нас повідомили про те, що ви в односторонньому порядку зупиняєте виконання зобов'язань з свого боку.
Кінець квітня.
І в якій частині?
Ці докази надані зустрічним позовом.
Так немає їх там.
Там є лист.
Ні, не, ну немає такого, про що ви говорите.
Це ваше право стверджувати.
Це ви зараз просто вигадали, немає такого там.
Я не вигадую.
Добре, то, добре, а звідки ви все ж таки взяли право розпоряджатися майном? Чужим майном. От звідки ви взяли це право? От яким законом чи яким договором ви наділили себе повноваження взяти це майно і передати комусь?
Ми маємо право зупинити виконання, якщо не виконуються зобов'язання зустрічні, а вони не виконують, були порушені. От. А після того, як ми зупинили, враховуючи, що договір про організацію забудову, він комплексний, так, ми маємо право найняти іншу особу для того, щоб продовжити це будівництво.
А де таке написано в договорі?
Що?
В договорі таке написано, що ви говорите.
Це написано в Цивільному кодексі.
Ні, в договорі, предметом договору, де воно таке є?
Ну, до нього ж застосовуються норми цивільного законодавства.
Ну то де в договорі конкретно написано те, що ви говорите?
Ну, може відмовитися замовник від підрядника, якщо той повільно виконує роботу.
А у нас договір про передачу функцій замовника будівництва, ми підрядники?
А який це договір? Скажіть.
Ну, у вас написано про передачу функції замовника будівництва.
Це договір, який містить умови договору спільної діяльності, генерального підряду, надання послуг, суперфіцію.
Де таке написано в цьому договорі? Ну де в договорі написано, що ви говорите?
Я вам просто пояснюю, як юрист, що договір, даний договір за своїм змістом регулюється вказаними нормами.
Не треба мені пояснювати. Ви мені по змісту договору напишіть, де воно написано, що ви говорите. Де в договорі написано то, що ви говорите?
Вот.
В якому пункті? Дайте я прочитаю, може там таке є.
Так ви прострочили виконання зобов'язань. Пояснюю, що з вами далі буде? Там є відповідальність згідно вимог при порушенні зобов'язань.
Яка?
Вот. Відповідно до норм законодавства, є відсилка.
Подивіться, якщо ви порушуєте зобов'язання, то відповідно до вимог законодавства ми маємо право зупинити виконання зобов'язань.
Добре, яке ми зобов'язання порушили?
Завершити будівництво до кінця двадцять четвертого року.
Супер, двадцять третього року. Як ми могли завершити будівництво, якщо ви дозвіл отримали в двадцять третьому році?
двадцять третього року. Далі. Саме головне, що ви порушили зобов'язання щодо фінансування належного.
От ви уклали додаткову угоду,
Розумієте? Ми побачили, що ви ми надали.
де докази того, що ми порушували зобов'язання.
Ми зараз зустрічну позовну заяву розглядаємо. Давайте її розглядаємо.
Ні, ми розглядаємо заяву про вжиття заходів забезпечення позову.
Заяву про вжиття заходів забезпечення позову.
У мене, дивіться, я думаю, от у людей, от у людей, ви кажете людям, да, що вони мають претензії до нас.
Так.
Ми слухаємо, що ми порушили, ви десь зазначили, ви розірвали. Скажіть, то договори розірвані, зупинені, відмовлені. Що з ними?
Договір про спільну забудову, він не, ну, не спільну забудову, як він називається правильно?
Немає такого договору. Про передачу функцій замовника будівництва.
Про передачу функцій замовника. Він на даний час не розірваний. Не розірваний.
Все, люди, ви почули, не розірвані.
Ви почули, він не розірваний. Ми заявили вимогу про розірвання цього договору.